Малята, ви вже знаєте, що транспорт у нас буває наземний, водний та повітряний. Малята, давайте з вами пограємо в гру. Ви будете дивитися на картинку та скажете, який це транспорт: повітряний, наземний чи водний. Човен – це який транспорт? Водний, вірно. Автомобіль – це наземний транспорт. Вірно. Автобус – це який транспорт? Наземний, вірно. Літак – це який вид транспорту? Повітряний, вірно, малята. Пароплав – це який вид транспорту? Водний, вірно. Вантажівка – це який вид транспорту? Наземний, вірно, малята. Ракета – це який вид транспорту, малята? Повітряний, вірно. Корабель – це який вид транспорту? Водний, вірно. Тролейбус – це який вид транспорту, малята? Наземний, вірно. Гелікоптер. А це який вид транспорту? Повітряний, вірно, малята. Малята, ви справилися з усіма завданнями. Молодці!